Покажіть тример для гоління під нуль.
Хочу показати від бренду Rozia хороший нульовий зріз. Ось тут ну, мінімальний зріз нуль крапка один міліметр. Приємний дрібний зуб. Ось ви бачите рухомий ніж і основний зуб. І ось тут ми бачимо, що вони сходяться в один майже. Тобто, відповідно, це буде хороший нульовий зріз. От саме так ми перевіряємо нульовий зріз. Якщо значно ось цей основний зуб вище, чим рухомий, тобто ми бачимо зазор сильно великий, тобто треба розуміти, що там не буде нульового ефекту, там буде там нуль цілих три десятих, наприклад, нуль цілих п'ять десятих міліметра, як уже після машинки. Тому ось такий варіант для гоління під нуль підійде. Плюс дивимось дуже зручний корпус. Ось під руку дуже класно підлаштовується. Тут такий, бачите, трішечки як дугою йде. Плюс ось ці яскраві елементи по бокам, вони про, трішечки прорезинені, тому, в принципі, не сковзить в руках. Тобто, якщо у вас волога рука, то дуже буде комфортно тримати. Тут є дві швидкості роботи. Перша швидкість. Нажимаємо кнопку ще раз, збільшується оберт двигуна і змінюється колір е, індикатора, і ми розуміємо, що це вже друга швидкість. Е, Далі вхід U S B Type-C. Теж важливо, тому що десь замінити кабель, якщо пошкодився, користуватися взагалі одним можна. Тобто також важливо, що тут Type-C. А, і, в принципі, в комплекті також ще буде п'ять насадок по порядку один, два, три, чотири, п'ять. Відповідно, це може бути стрижка бороди, якесь дрібне підстригання, можливо, по бокам можна зняти масу. Ось ціна шістсот п'ятдесят гривень, гарантія рік. От, це Rozia H Q триста п'ятдесят два. Таку модель ви можете замовити на сайті trimmer крапка in крапка ua, який назва нашої TikTok сторінки, це є наш сайт. Ви можете просто переписати назву в браузері і перейти на сайт. Або можна за посиланням, в шапці профілю перше посилання. Ви переходите в спеціальну форму, там буде кнопка «Наш сайт», нажимаєте. Буває, іноді вискакує якесь попередження. Ви три кнопки зверху нажимаєте і відкрити в браузері. Все. Ви тоді без питань перейдете на сайт і швидко і зручно. Далі можна замовити через Instagram. Це друге посилання, можна зробити скріншот, написати в Дірект, ми вам оформимо замовлення. Ми реагуємо, до речі, швидко на повідомлення. Viber, Telegram, як на мене, дуже зручний спосіб. Тобто в описі під цим відео є робочий телефон нуль п'ятдесят сімсот п'ятнадцять сорок чотири дев'ятнадцять. Ви можете за цим телефоном написати Viber, Telegram, також швиденько вам оформимо замовлення і відправимо. Працюємо щодня, відправляємо щодня, тому, будь ласка, звертайтеся.